Семеро молодих людей із числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, сьогодні отримали від міського голови Херсона ордери на власні кімнати. Відтепер вони повноцінні власники житла. Студент Херсонського державного аграрного університету Євген сьогодні не вірить своїм очам. Він отримав ордер на кімнату в одному з гуртожитків Херсона. Хлопець-сирота, вихованець Калінінського інтернату, довго чекав власного житла. І ось нарешті доля посміхнулась. За словами Євгена, і хоча він не втрачав надію мати власну кімнату, все одно досі не вірить. Проте сьогодні має підстави для створення власної щасливої родини.
Для меня это еще больший, ну, толчок вообще в будущее. Благодарен всем этим социальным программам, которые в течение такого долгого времени обеспечивали всем, чем можно, даже больше.
Разом із Євгеном отримали ордери на кімнату у соціальному гуртожитку по проспекту Ушакова, шістдесят два А ще троє хлопців та двоє дівчат. Розповідають, будуть дружити. Наразі головна мета для кожного – якнайскоріше облаштувати своє нове житло. Особисто вручив ордери новосельцям очільник міста Володимир Миколаєнко. Він привітав хлопців та дівчат із такою важливою подією в їх житті.
Ми сьогодні реалізували рішення виконкому, сім діток, діток-сиріт отримали житло. Мені дуже приємно, що вони на своїх цих перших кроках, кроках в доросле життя отримують власне житло, і головне, що воно впорядковане. Є у нас ще потреба, ну, ми в цьому напрямку працюємо і дуже суттєво. Це не перші діти, які отримують. До цього ми заселили ще один блок, вісім кімнат. Я переконаний, що це один із пріоритетів, який повинен бути сьогодні реалізований і міської влади, і депутатського корпусу.
Виділені кімнати повністю обладнані сантехнічними виробами, мають сучасне оздоблення стін та підлоги.